Чому ти втілився саме на землі? Земля – це місце, де наша душа може втілитися в матеріальному світі у цій мірності, відчувати весь спектр емоцій, весь спектр почуттів, необхідний подальшому розвитку, застосовувати на себе будь-яку роль, вибирати будь-яку діяльність, вчитися, творити, створювати, обмінюватися досвідом, знаннями і вибирати, коли і куди слідувати далі. Так було раніше до захоплення землі світом темряви. Втілившись тут, ми опинилися у невидимій пастці. Наразі ми загнані в рамки в ілюзії. Нашу енергію розтрачують на користь загарбників, і вибору рухатися далі немає, тому що ми знаходимося в матриці, у пастці для душ. Тепер тільки від твоїх внутрішніх ресурсів, від якості та від дій залежить, наскільки після смерті твоя душа зможе подолати бар'єр матриці і вибратися далі, або піти разом із загарбниками у вічну темряву. А може, ти саме той, кого послали сюди, щоб повалити цю темряву?